Завдання ми будемо виконувати на прикладі наскрізного кейсу. Він перед вами. Дивіться, що в нас є на початку. Та, це наш клієнт, це людина, якийсь потенційний інвестор з ідеєю зробити облік персональних витрат зручним. Він хоче створити програму для мобільного телефону для обліку особистих витрат користувачів. Ідея полягає в тому, що облік е, витрат має відбуватися максимально швидко. Тобто це опис, який ми можемо отримати на самому початку, е, на етапі R F P навіть, та е, від замовника. Е, можемо мати такий дуже-дуже high-level опис. Додаток повинен вміти розпознавати інформацію щодо витрати з ес ем ес, повідомлень про списання коштів з картки та також дозволяти швидко вводити е, витрати вручну. Та, по суті, це все, що ми знаємо, і от, базуючись на цьому, ми можемо вже е, якби, якусь ідею, пропозицію, е, виходячи з нашого досвіду, е, клієнту запропонувати. Зрозуміло, що це недостатньо інформації для того, щоб реалізувати цей продукт. І саме наша робота на курсі буде полягати в тому, щоб знаходити потрібні вимоги, створювати потрібні артефакти і працювати як бізнес-аналітики з цим кейсом. На вашому екрані список домашніх завдань на курсі. Як ви бачите, ми будемо використовувати різні інструменти, здебільшого Confluence, але іноді будемо користуватися Jira, Miro крапка com та Draw крапка io для того, щоб створювати діаграми, а також Balsamiq. Я раджу вам створити для себе вже аккаунт в Miro та е, навчитися, можливо, користуватися Draw крапка io чи, можливо, подібним інструментом. Тут у нас не буде обмежень, ви можете робити в чому завгодно ці діаграми, але просто подивіться, зайдіть, подивіться, що це за інструмент, подивіться, можливо, якісь а, навчальне відео, просто щоб підготуватися до цього. Е, в принципі, я все покажу, як і що потрібно робити, але буде непогано, якщо ви підготуєтесь. І, по суті, ви бачите на екрані всі ці документи, всі ці завдання, які ми будемо створювати на протязі всього курсу. Скажу про це ще декілька разів під час курсу, але попередження номер один: не потрібно створювати для себе аккаунт в Confluence та в Jira. Та? Цей аккаунт вам нададуть організатори курсу.